В Кіровограді судили правоохоронця, який збив жінку на пішохідному переході. Нагадаю, трагедія сталася в листопаді минулого року біля приміщення казначейства. Працівницю установи Марину Замшу, яка переходила дорогу по пішохідному переходу, збив оперуповноважений Кіровоградського міськвідділу міліції. Від отриманих травм жінка померла у лікарні. Нині слідство по справі вже завершилося. Яке покарання понесе винуватець аварії, визначить суд.
Д Т П сталося на цьому пішохідному переході у листопаді минулого року. Автомобіль співробітника міліції на шаленій швидкості збив працівницю казначейства. Свідками трагедії стали колеги жінки.
Вона почала переходити дорогу. Дійшовши до середини дороги, е, вилітає машина із включеними фарами, і вона її збиває на всій швидкості. Я бачила, як Маріна був удар сильний, потім вона підлетіла вгору і відлетіла десь на п'ять метрів по дорозі.
Свідки аварії були вражені швидкістю, з якою рухався автомобіль міліціонера.
Та машина так летіла, що ми її не бачили. Вона появилась з нічого.
Пішохідний перехід на проспекті Винниченка навпроти казначейства завжди вважався небезпечним. Випадки наїзду на пішоходів тут траплялися досить часто, тому працівники казначейства завжди переходили дорогу з осторогою.
Боимся переходить дорогу, ходим группами, ждем друг друга, беремся за руки. И даже э, на тот момент, когда мы уже занесли ногу на пешеходном переходе, никто, ни один водитель не остановится.
З самого початку родичі постраждалої та свідки Д Т П побоювались, що завдяки зв'язкам у правоохоронних органах винуватець аварії може уникнути покарання.
Мы не поняли, к кому он относится, но поняли, что там уже будет что-то шито-крыто.
Через майже півроку після Д Т П суд над колишнім правоохоронцем все ж відбувся. На першому засіданні винуватцю аварії обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Максимальне покарання за вчинений злочин передбачає вісім років в'язниці. Та його колишній міліціонер навряд чи отримає через пом'якшуючі обставини. Він визнав свою провину, а також фінансово допомагав родині постраждалої, спочатку з лікуванням, а потім з похованням. Коли колишньому правоохоронцю винесуть вирок, поки що невідомо. Микола Мумига, «День за днем».